Е, Друзі, всім привіт! Це відео про Azuro. В попередньому відео я розказував, як попасти в амбасадорську програму і що це за проект, і <clears throat> наскільки він перспективний, які інвестиції має. В цьому відео я хочу зупинитись детально на самій амбасадорській програмі. Я є сам амбасадором проекту Azuro і хочу сказати, що там є дуже крута система, е, саме оцінювання амбасадорів, зроблений лідерборд, що мотивує саме підніматися по лідерборду по таблиці, набирати поінти відповідні, які надаються за певний контент. Наприклад, за запис відео ви можете отримати мінімально п'ятсот поінтів, а- але якщо у вас якась медійність, дуже багато переглядів, охвату, лайків і тому подібне, то відео можуть е, оцінити навіть до тисячі поінтів за одне відео. Е, Це дуже крута активність. Також там є <clears throat> в, е, в їхньому блозі розписана стаття буквально, за який контент, скільки поінтів дається, і можна робити необмежену кількість е, <clears throat> контенту е, в необмежений час. В середньому перевіряється раз в тиждень роботи, і, наприклад, за Twitter там дається від е, ста до трьохсот поінтів, теж залежить від якості роботи, від медійності. Е, За статтю <clears throat> також дається певна кількість поінтів, і за будь-який вид контенту дається е, якась певна кількість поінтів. Також вони не обмежують в тому, що потрібно робити, в тому, що прописані. Вони завжди е, кажуть, е, саме ті, хто розробили цю програму, кажуть, що можна робити якийсь такий контент, який ще не має критеріїв оцінювання. Це тільки вітається. Якщо це якісна, крута робота і допомагає Azuro розвиватися, е, ви можете її подавати, засабмітити форму, і відповідно е, саме люди, які оцінюють контент, оцінюють вашу роботу достойно, якщо вона буде гідна того. Тому е, дуже крута система лідерборду. Піднімаємося, набираємо поінти, стаємо обов'язково амбасадорами проекту Azuro. Це я вам рекомендую як сам амбасадор. Е, В наступних відео буду розказувати про якісь новини, апдейти в проекті. Всім па-па, до нових відео.